Мікрофон же треба. Гей! Вітаю, браття і сестри, сестри і браття, любі друзі, колеги, хейтери, ненависники і обожателі. Мене звати Андрій Павленко, і це формат, дивовижний формат іноді виходить. Він не запланований завжди, він завжди виходить спонтанно, називається «Єбачення», бо я той во єбачу, бачу, єбачу. Єбачу прямо сюди в кадр, єбачу своє єбачення. Тому що заєбачений я цією всією політикою, і хочеться щиро сказати: шановні політики, ідіть нахуй, що владні, що привладні, що влада, що не влада, що опозиція, ідіть нахуй, ви заїбали. Не треба розводити срач, не розводьте срач, то не розводь срач, то не роби хуйні, то не обіжайся, що хтось розводить срач, тому що ти обосрався, ти насрав, а хтось розмазав говно, і ти такий, а, підараси всі, ті, хто розмазують, ті, хто сруть, і це буденність, сука, життя. Є люди, які сруть, а є люди, які розмазують. І їм піздець, як все це подобається. І це все відбувається. І головне, всі ми повинні в цьому жити, в цьому всьому співпереживати. Начебто не закінчився той, блядь, картонний їбучий, не знаю, що то було, блядь, картонне. Ми досі існуємо в якомусь картонному, блядь, сюрреалізмі. Я включаю канал, там Петров що-то віщає, розповідає про русский хуй. Я такий: шановний Володимире, ну ви же ж політтехнолог, ви же розбираєтесь в високих технологіях, ви же шарите, ви же мислите. Який нахуй пісюн у росіян? Немає у росіян пісюна. Ну чесно кажу, ви бачили іграшкових ляльок? Ото підіть в магазин, купіть дитячі для дівочок ляльки.
Купіть, зніміть трусики і подивіться, там ніхуя немає, да? Що у хлопчиків, що у дівчаток, що у Кена, що у Барбі, там ніхуя нема. Там одна суцільна ніщо. Але у випадку з Росією там одна велика срака. Що спереду, що ззаду. Навіть не дві сраки, а одна суцільна срака. Нема ніякого пісюна. Припиніть нам це все розповідати, шановні співчуваючи владному режиму. Потім, з іншого боку, Федина. Виходить Федина, сапляжують в прямому каналі. Розумію горе. Але знаєте, що можу сказати? Це ж, сука, паразитування на горі. Та хто ти такий, щоб сказати? Їй же видніше, вона дійсно це відчувала. І багато людей відчули резонанс. Багато людей, хто дивиться русські серіали з фальшивими акторами, хто не шарить емоцію, то так, ці люди можуть повірити в цю хуйню. Я вам можу сказати, з драматичної точки зору, головна емоція йде. Це не коли ти її випромінюєш, а коли ти її стримуєш. Твоя внутрішня емоція має бути потужніша за зовнішню. Коли твоя зовнішня емоція потужніша за внутрішню емоцію, ти, сука, фальшивиш. Федина, ти, сука, фальшива, картонна, сука. Тому, що хочу сказати, я не те, що я не заперечую, будь ласка, хуйсосьте Зеленського, правильно, я ще сам гівна накидаю, і Петрову накидаю, всім накидаю. Я люблю це делать, люблю кидати говно, да? Ну такий я по природі, як і багато людей у нас в Україні. Лайка у нас така, говнометательна. Ну і фіг з ним. Емоція. Якщо ви хочете грати, грайте, будь ласка, грайте. Співпереживайте, співпереживайте. Живіть цим, проживайте. Нахуя це робити? Нахіра у людей відпрацьовувати колосально відразу до цієї фальші? Це все є антиполітична дія. Тому що якщо ви хочете здійснювати політичну дію, по-перше, ви маєте стояти в позиції волі, свободи, влади, домінації цих, сука, слів. Ви не можете стояти в позиції сопляжуйства. Якщо ти стоїш сопляжуйна, опущена, обоссана, то така б твоя природа, партія опущених і обоссаних. Що ми маємо? Ми маємо Порошенка. Хто там? Петров каже, що він петух. Та який петух? Петухи так не виглядають. Він виглядає, начебто живий мрець, начебто людина здохла, але він досі розмовляє. Не знаю як. Штучний інтелект якось це робить. Не знаю, в нього щось підселили, він піздить. Це все вбиває опозицію. Це кастрований, блядь, пес. Ввів термін це я. Це кастрований пес на території. Вся партія оця Порошенка, це кастровані. Ми бачимо Федину, теж стерилізована. Не стерилізована, а опущена. Політика опущена. Ми riдаємо, riдаємо, піздець. Riдаємо, причому неправдоподібно. Я не проти того, я не проти емоцій, я не за те, що емоції треба подавляти і стримувати. Я просто кажу за те, що якщо ви виконуєте роль опозиції, виконуйте роль опозиції достойно, повноцінно, сука, і якісно. Підіть на курси актора, де вам просто пояснять про емоційну грамотність. Хочеш ти в кадрі плакати, іди там, блядь, головою об стіну, побийся, блядь, 10 разів, коли у тебе сльози реально підуть. Доведи себе, блядь, до цього і ридай, і не виходь, не фальшив, блядь, це все.
Вони грають, що Порошенко грає оцю «я вам піжжу, я фальшивлю», що Федина грає, що вся партія, блядь, цю всю хуйню грає. І що? Опозиції немає, опозиція хуйова, зеленський наш великий герой. Тому що територію, де мала б виникнути опозиція, займає Федина, Порошенко, якийсь Разумков кастрирований, Гончаренко, Безугла, які сформували уже образ відьми божевільної, йобнутої. Ну і вона сама серйозно в це вклалася. Тобто ми в цій системі живемо, і ми повинні цю систему хавати, ми повинні цю систему любити і вибрати, хто нам більше подобається, один підарас чи інший підарас. Знаєте що? <clears throat> Мені не подобається риторика Петрова, що Порошенко – це русские деньги, а зеленський – це світоч, це українське. Мені не подобається, коли кажуть, що зеленський – це русские деньги, а Порошенко – це українці і так далі. Мені здається, що той, що інший, вони якось разом. А далі я не буду продовжувати, бо у мене виникають думки, разом вони що, блядь, роблять? Разом вони все рухають в жопу і нам в голову вкидають широдіт пакет кургана агрегата, блядь, да? Тільки не пакет, а стара газета за якийсь 80-й рік, блядь. Заїбали ви з цим дискурсом. Тож, переходимо до підара, главного, еталонного, козирного підара, якого звати Трамп. <clears throat> Я бачив оце сопляжуйство злегка Іванова. Повинен сказати, Іванов, все це хорошо, це не сопляжуйство, це я не правий, це виправлюсь, це не те. Це якось дуже серйозно. Це дуже серйозно і дуже, дуже втомлено і дуже засмучено. Давайте, блядь, якщо то не засмучуватися. Коротше, 28 пунктів присунули українцям. Ми 28 пунктів маємо, блядь, прочитати. Пішли ви нахуй 28 пунктів, я, блядь, йобаний в рот буду читати. 28 пунктів, блядь! 28 пунктів про мирні домовленості. 20 хуєво 8. Чому не 128, блядь? Щоб нам, блядь, мало не було. Дайте мені, блядь, 128 пунктів, блядь. Бо я, сука, хочу що-то почитати на ніч. Мені треба зачитатися, блядь. Я всі книжки перечитав, хочу читати ваші йобані пункти, суки. Насправді було 3 пункта. Перший пункт. Я вам переповідаю. Перший пункт звучить так. Ні, це не їхній перший пункт. Це я вам переповідаю, що насправді було, щоб ви не читали цю хуйню. Перший пункт. Освіта. Вона вам не належить. Ви йобані хлібороби, будівельники, трударі, блядь, і так далі. Не вам, сука, виховувати дітей. Діти мають виховувати різні міжнародні фонди, різні міжнародні організації толерантних, ліберальних, космополітичних, вищих форм, блядь, развития організацій мають. Там про організації не сказано, але в подальшому, я думаю, до цього вони дойдуть. Тобто там чітко, блядь, написано, що ми маємо, це не цитата, це переказ, що ми маємо Відмовитись, ні, це чітко. Відмовитися від нацистської ідеології, що Україна, що Росія. Да? От. Ми маємо, блядь, відмовитися від нацистської ідеології, тобто ми нацисти. І, по суті, пропаганда любові до росіян, толерантність до національних меншин, до релігійних меншин. Ну ми ж розуміємо, що деяких меншин. У нас же ж немає ніяких меншин, окрім російської меншини. Це в світогляді цих західних підарів. Групового західного підараса у нас існує, блядь, от те, що їм росіяни намалювали, Толстоєвський, блядь, вища руська класика. От вони будуть нас вчити цьому всьому. Ми маємо засудити націоналізм і патріотизм. Ми маємо пропагувати, я так підозрюю, космополітизм своїм дітям. І цим, звісно річ, хто? Хіба ми можемо займатися вихованням наших дітей? Наші ж руки в крові! Ми ж нелюди! Ми ж нацисти, йоб вашу мать! Ми ж хуйня собача, ми не недолюди. І лише Запад може спасти нас, зайнятися вихованням наших дітей. Отакий пункт, блядь, да? Я б сформував би це все. Другий пункт. Ми маємо визнати власну провину. Ми маємо визнати власну провину. Маємо зайнятися демілітаризацією. Як ви побачили, вище пункт був денацифікацією. Да? Денацифікація, демілітаризація, тобто наше обмеження кількості нашого війська і заборона дипломатії. Ну, прямо так сказано заборона дипломатії, але я вам перекажу. Заборона, по суті, НАТО, НАТО, хуята, НАТО не може нас хотіти, ми не можемо хотіти НАТО, от це всяка вся залупа. Ну, суть полягає в тому, що заборона шукати військових союзників. Ми не маємо права шукати військових союзників. Основа дипломатії – це пошук союзників задля того, щоб не воювати. Просто знайшли союзників, об'єднались, домовились, добазарились, все так далі. Не воюємо. Дипломатія – це торгівля політики. Якщо є в економіці є торгівля, то в політиці глобальній, міжнародній політиці є дипломатія. Тобто у нас забирають цей нахуй інструментарій. Нам цей інструментарій не треба. Не треба нам це все. Заборона нам нашої національної освіти, ми не можемо визначати це все. Ні, Оксен Лісовий не може, ну, в силу, напевно, інтелектуальних обставин, да? Але тепер нам ще і фізично не можна, нам забороняють. Потім нам забороняють військо, скорочують нам. Як пам'ятаєте, німецьким нацистам, блядь, не можна вам армію мати, да? І потім нам не можна дипломатію мати. Ну і, звісно річ, як ви розумієте, ми маємо відмовитися від претензій на чесною працею захоплені українські землі росіянами. Ми не маємо права. От так. І я підозрюю, далі те в хуйома-йо, до хіра слів, в міжнародну управління. Коротше, суть, мені здається, ці 28 пунктів – це як старт. Трамп зробив перший крок, молодець, ми можемо сказати, що щось зрушилося. Чи він наближає до миру? Можна сказати, що наближає до миру. Він бачить так мир. Американська нація так бачить мир в усіх країнах світу. Американська нація має свою думку стосовно Палестини. Британці мають свою думку стосовно Палестини. Ти скільки разів не зустрічаєшся з американцями і з великобританцями, тобі постійно, от вони твердо переконані, що вони знають стосовно Ізраїлю і Палестини. І думаєш, блядь, хто ви такі взагалі, щоб мати свою думку стосовно Ізраїлю і Палестини? Ви фізично не здатні, ви не створені для того, щоб мати свою політичну нахуй думку, блядь, про Ізраїль і Палестину. Хто ви нахуй такі? Право народів на самовизначення. Але, блядь, визначення нації є? Ви. Кожен народ має право на самовизначення. Визначте націю. Ні, я розумію, визначення нації є. Є. Але давайте так от. Канада, США, Великобританія окремо, там поговоримо. От Канада і США. От яке у них визначення нації може бути? Як вони можуть визначити націю? Оці країни, як вони її можуть визначити? Для них нація – це ще що абстрактне. Це от як ми владу захопили, як хтось там хуй, то вони не знають, що таке. Вони фізично не знають. Знаєте, це от як є, знаєте, як є чоловіки, які розповідають вам про відчуття під час місячних, так само жінки, які розповідають самовідчуття під час ерекції. Да? Ну вони фізично не здатні, вони не створені, у них немає цих органів, вони не нація. Вони самі не мають права на існування, чесно кажучи. Але вони всьому світу розповідають, як має бути. А не пішли ви нахуй! Пішли нахуй! Коротше, підсумую ці 28 пунктів. 28 пунктів звучать в скороченні Андрія, звучать так. Освіта, українці, ні, ніхуя, ваших дітей будуть вчити саме лучшее із международных организаций, где важную роль играют, конечно, русские. Русский балет, русская классика, как вы понимаете, ви бачили в усіх, блядь, серіалах, фільмах, якщо чоловік образований, то у нього обов'язково книжечка Толстоєвського стоїть. Це обов'язково є. Тож вони будуть займатися нашим толерантним вихованням і формувати нам правильний націоналізм, правильний патріотизм. Будуть вчити нас правильно любити нашу батьківщину, як ми маємо її любити.
Потім заборона війська і заборона дипломатії. Тому що, чесно кажучи, якщо ми не шукаємо військових союзників, то про що дипломатія? Ку-ку. Якщо нам заборона вступати в НАТО, думати про це НАТО, то а про що буде взагалі наша... Ну, сьогодні НАТО не можна, а потім інший військовий блок не можна розглядати. Ми військові блоки не можемо розглядати. Ці ребята знаходяться у військових блоках, росіяни мають свої військові блоки з різними, там, кого вони захопили, там ці мають НАТО, а ми не маємо права думати про військові блоки. Ми про військові блоки ніякі не можемо думати. Значить, у нас дипломатії нема. Про що наша дипломатія? Просто діловодство під час от президент, нахуй президент, какой-то Ермак там ездит, да, блядь, закулисный, что-то добазаривается, трешь, договариваемся, и дипломати такі, групка, блядь, давайте у віночках, шароварах, щоб уже було, знаєте, як воно раніше було, приїжджає хтось, спускається з трапу літака, і тут от стоять наші парубки з караваєм, в шароварах, якби традиції наші. От ми. Оце у нас дипломатична служба буде чисто от для такого. Давайте вже вони шаровари їм купимо, навчимо їх хліб пекти нормально. А то нахуя нам дипломатична служба? Дипломатію нахуй, армію нахуй. І головне, наші території в міжнародне управління, тому що там є надра, ресурси і так далі. І там же ж далі можна якось з русскими добазаритися. Правильно? А можна з нами добазариться, а можна з русскими добазариться. Ну, з русскими легче добазариться, тому що там менше демократії, народ що-то там пасивний, опущений, дефективний, деграданський, без хуя, да? Тобто можна так от. Нормально росіяни зробили головну роботу для того, щоб ці землі ресурсно багаті, нормально ними могли займатися хто? Эти мировые підараси, США. Тож, до чого я це все веду? Чого я вам в голову це все присовую, про Федіну, Порошенка, систему? Пішли вони нахуй зі своєю політикою, тому що є речі важливіші, ніж їхня політика. Ніж от ті, блядь, демагогія, блядь, Міндіч, Хуїндіч, Зеленський, Порошенко, хто-то пиздить, не пиздить. Всіх треба покарати, блядь. Всіх, сука, треба покарати, всіх посадити треба, да? Всіх треба до Катерини Карім, блядь, на сесію, блядь. Причому після цієї сесії буду приходити я, блядь. І я буду, блядь, добивати нахуй. Добивати. Я буду, блядь, інквізитором, сука. Я буду їх шух, шух, блядь, дойобувати, блядь, да? Тому що нахуй нам ця вся політика. Нахуй ви нас в цей політичний дискурс засовуєте. Нахуй ми повинні про це все думати. У нас ключові речі. І не 28, сука, пунктів, а 3 пункти. 3 пункти. І ми маємо зрозуміти, висновок простий, що це заборона важливого. В цих 28 пунктах і в цьому політичному, блядь, дискусіях ми маємо зрозуміти, що політика цікава і класна, коли вона йде про національні інтереси. Коли це про Ну, корупція – це теж національний інтерес, це теж треба подолати. Да? Це все правильно, цим всім треба займатися. Але якщо ви займаєтеся подоланням корупції, то не робіть з цього клоунаду. Займайтеся цим красиво, талановито, пародісно якось. Коли у вас лідер Порошенко умираючий, коли ваша Федина приходить і сопляжує ні в такт, ні впопад і абсолютно фальшиво, може реально, ну, візуально чисто фальшиво, огидно, то ти в політичній системі розчаровуєшся. Ти тяжієш до того, щоб виключити нахуй цей телевізор, нічого не бачити, бо ти розумієш, що піздець, нічого від тебе не залежить. І нахуя ви це робите? Щоб ми відчували, що нічого не залежить? Ні, сука, уєбани. Ми в політиці, а ви будете в жопі на окраїні. І вас, блядь, покарає як історія, так, можливо, і український народ покарає. А ми якраз в політиці. І не треба нам розповідати, що йдіть нахуй, тут дуже 28 пунктів, дуже складно, ми самі що-то придумаємо. Ні, 3 пункти. 3 пункти від українського народу. Освіта українська, армія рівностійкі, скільки захочемо, і дипломатія в основному про військові блоки і не про якусь іншу хуйню, не про те, як комусь сподобатися і дотриматися дипломатичного протоколу, і супровід різних лідерів, і супровід лідерів з дипломатичним протоколом. Ні, це взаєморобота стосовно політичних і військових союзів. Ну і наші землі є наші землі. І не треба нам розповідати, що давайте краще вони будуть в міжнародному користуванні, ніж російському. Ні, вони будуть в нашому користуванні, бо це наші землі. І йдіть нахуй з наших земель. Висновок простий. Забороняють нам важливе. Дипломатія – це не комусь подобатися і дотримуватися протокола. Це не клуб блатних. Це не клуб догоджання інших. Дипломатія – це про важливе. Дипломатія – це про війну, про військові блоки. Територія українська – це не предмет обговорення і дипломатії. Ні, не дипломатичним шляхом ми будемо вирішувати нашу територіальну цілісність. Ні, не дипломатичним шляхом. Ми маємо право вирішувати це питання, яким хочемо шляхом. Хоч піздануть ядерною бомбою, блядь, по своїм територіям. Це наші території. Ми ними розпоряджаємося. І дипломатичні рішення можна дипломатично щось вирішувати, коли війни немає. А коли війна на нашій, сука, території, це ви можете там дипломатично що-то піздеть, але ми маємо право мілітарно, необмежено мілітарно по кількості і по ефективності, і по потужності, блядь, необмежено мілітарно вирішувати питання. Ви нам не будете розповідати, що ми повинні сісти за дипломатичний стіл переговорів. Наші дипломати то сядуть, але наші військові ні. Наші військові мають право, блядь, робити все, що хочуть. Я не кажу, що Ми маємо вирішувати тільки там якимсь військовим шляхом і так далі. Я проти того, щоб нам розповідали, що наші військові на щось там не мають права. Може, наші військові ще і винні в те, що вони стріляють в окупанта, блядь. Шановні, на нашій території наші військові в межах наших законів можуть робити з ворогом, ні, можуть робити все, що хочуть в межах наших законів, а з ворогом можуть робити все, що хочуть в своїх законах. І міжнародне право – це, звісно, річ класно, це дуже класно, прикольно, що ми його дотримуємося і граємо в цю гру. Але чисто наша земля, наші війська тут у себе вдома. Вони не повинні питати дозволу, як їм, блядь, пересуватися і за яку лінію їм тут можна переїжджати чи не можна переїжджати. І найголовніше, блядь, яке я хочу сказати. Освіта дітей. Це надважливо. Ці пункти є стратегічної, військової важливості. Виховання наших дітей правильній історії всесвітній, правильній українській історії, правильній всесвітній історії з точки зору українців і правильній мові українській. Це першорядна річ. Це стратегічно найсука важливіше. Цей підар Трамп вдарив нам по стратегічно найважливішому. Діти, сука, наші, і ми будемо виховувати їх рівно так, сука, як ми їх хочемо. Націоналістами, патріотами та хоч нацистами, блядь, які захочуть підірвати к єбіням землю. Ми хочемо, як хочемо, так і наших дітей виховуємо. Ми ж, сука, не ліземо в ваше виховання, блядь, ваших дітей. То й не лізьте в наше виховання наших дітей. Наші діти. І ми вирішуємо, як ми їх будемо виховувати. Ми, Україна, не якась одна сім'я в складі скандинавської моделі, де будуть приходити соціальні служби і їх дивитися, як ми виховуємо своїх дітей. Ідіть нахуй! Ми повноцінна нація, повноцінна держава, і нам вирішувати, як ми будемо виховувати своїх дітей, кого любити, кого ненавидіти і так далі. І питання території – це не питання дипломатії. Для вас так, а для нас це військове питання. Ми не будемо це вирішувати тільки дипломатично. Ми будемо це вирішувати військово настільки, наскільки нам хочеться. Хочуть наші військові – воюють. Не хочуть – не воюють. Все дуже просто. Але не ви вирішуєте. На нашій території наші військові можуть робити з вашими, блядь, контингентами, блядь, як хочуть і що хочуть, скільки хочуть. І пішли ви нахуй. І міжнародне право військове на нашій території Не діє, я вважаю, має не діяти. Має абсолютно не діяти. Мені прикро дивитися, як ми граємося в якесь міжнародне право по відношенню до окупанта на нашій землі. Я гадаю, ми маємо дотримуватися міжнародного військового права з росіянами на їхній землі, а на нашій землі ні, так не буде. Тож, три важливих пункти. Земля – це питання територія – це питання військових. Дипломатія – це про війну. І освіта – це тільки про націоналізм, а не про космополітизм, інтернаціональність і відмова від чогось там, що міжнародна спільнота вирішила. Ви, міжнародна спільнота, спільнота опущених русских петухов, які не сосут русский хуй, а сосут русскую жопу. Сосут і заглатують, і їдять це все. Говноєди сраные. Вони. З вами був Андрій Павленко, і будьмо, ми всіх переможемо. Наша земля, наше поле, ми виграємо. Наші діти мають бути нашими. Дякую вам.